В прямому сенсі зароблені своїми руками, і все це в 14. Талановитий і підприємливий підліток живе в селі під Києвом. Свої перші халабуди Даниїл почав майструвати ще в 4 роки, а 2 роки тому поставив своє вміння на промисловий потік. У майстерні незвичного підлітка побував Дмитро Фурдак.
Я Дмитро.
Даня.
Ну, запрошую, це твоя.
Так, майстерня.
14-річний Даниїл запрошує нас до свого кабінету. У ньому ідеальний порядок. Це ти приготувався до ТСН?
Ні, ну я постійно, у мене є, ну, порядок є, тому що це, ну, комфорт, є робоча є зона, щоб нічого, ну, не падало, не заважало.
Цю майстерню з нуля Даниїл побудував сам за півроку. За який термін ти пройшов шлях від годівниць до лавок і меблів?
Рівно рік.
У 12 років Даня продав свій перший виріб. Ось цю годівничку за 300 гривень. У ціноутворенні асистують батьки.
Ну, я їм, ну, кажу, а вони мені допомагають, ну, уточняють.
Збільшити.
Ну, уточняють.
Ані мама, ані тато до ремесел не мають жодного стосунку. Мама – керівниця етнографічного музею, батько – священник. Пані Катерина згадує, цвяшки були друзями Дані ще з 4 років. А серце у мами не тьохкало, коли маленька дитина з цвяхами бавиться?
Ні, не тьохкала. <laughs> Мама інколи злилася, коли це треба було прибирати, інколи це все віхром таким літало.
Тож теслярство Даниїл опанував сам. Тепер мама з гордістю спостерігає, як син вправно працює руками. На наше прохання хлопець майструє шпаківню. Поїхали. Упевнено і по-дорослому підліток орудує електропилкою. Краще розпилювати дошки, ніж бюджет. Розміри Даня знає на пам'ять. Усі прилади під рукою.
Готово.
Шпаківня забрала в Данила менше ніж півгодини. Звісно, інші вироби вимагають більше часу та зусиль. Галереї його столярні – це шафи, квітники, гойдалки, столи, стільці, креативні меблі для світлин та навіть спеціальна шафа для винового льоху. Чи не страждає школа і навчання від цього?
Ну, страждає, але, ну, я ну, навчаюсь, тобто. <laughs>
Зі школи не вигнали.
Да.
Та головне, хлопець щасливий, що не марнує час у смартфоні.
Я займаюся на свій день, тобто я не в телефоні це, ну, день провожу, а наприклад, ну, чимось, ну, майструю.
Зароблені гроші юний тесля вкладає в свій же бізнес. Як виросте, Даниїл хоче зробити з домашньої майстерні бізнес із найманими працівниками. А поки що тінейджер лаштує чергову шпаківню і запрошує до неї пернатих мешканців. Нова оселя для шпаків готова?
Так.
Імені Даниїла Тимошенка?
Так.
Дмитро Фурдак, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.